Які види повісток будуть видавати у листопаді поточного року? Друзі, у листопаді дві тисячі двадцять третього року видаватимуть три види повісток. Але перше, на що хочу звернути вашу увагу, на те, що повісток про призов на строкову службу зараз не видають, тому що в період воєнного стану немає призову на строкову військову службу. Тому на які повістки очікувати у листопаді дві тисячі двадцять третього року? Перший вид повістки – це повістка для уточнення військово-облікових даних. Другий вид повістки – це повістка на проходження військово-лікарської комісії. І третій вид повістки – це мобілізаційне розпорядження. Щодо останнього виду повістки мобілізаційного розпорядження, то її вручають в тому випадку, коли ви пройшли В Л К військово-лікарську комісію і воно вас визнало придатним до військової служби, то в цьому випадку вам можуть вручити такий вид повістки. Простими словами, ця повістка про відправку вас на проходження військової служби. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.